Шановні друзі та колеги, у двадцять першому столітті наука розвивається дуже бурхливо, дуже швидко, але навіть на фоні такого бурхливого розвитку мене особисто ніколи не залишала думка, що для справжнього наукового розвитку не вистачає інших альтернативних майданчиків для висвітлення наукових ідей, обговорення нагальних проблем науки і виступів практиків, що також є надзвичайно важливим. І буквально декілька годин тому я вирішив створити, і ця ідея була абсолютно спонтанною, канал, користуючись широкими можливостями YouTube, канал, на якому б і практики, і вчені, і будь-які зацікавлені особи змогли презентувати своє бачення сучасних проблем національних пенітенціарних систем, як України, так і зарубіжних держав. Проблеми пенітенціарної системи, проблеми служби пробації, результати кримінологічних досліджень і не лише кримінологічних, нагальні проблеми з функціонування системи захисту прав людини під час виконання кримінальних покарань і, що є більш важливим, у місцях несвободи, усі ці та інші питання я хотів би, щоб вони висвітлювалися у більш гнучкому форматі, у більш відкритому форматі, навіть враховуючи абсолютно відкриті численні бази даних, на яких кожен може знайти ті чи інші друковані видання, статті, монографії, підручники і таке інше. Тому я безмежно радий і щасливий презентувати вам цю платформу, цей канал, на якому кожна зацікавлена особа, академіки, вчені, аспіранти, практики з будь-якого правоохоронного органу зможуть висвітлювати свої думки абсолютно гнучкий та вільний спосіб про ті чи інші проблеми, які оточують сучасні національні пенітенціарні системи, служби пробації і все, що пов'язано з сказаною вище проблематикою. Тому я щиро радий презентувати таку нову ініціативу і від всього серця запрошую усіх моїх друзів, колег, практиків і вчених до неформальної співпраці, для того, щоб альтернативний спосіб висвітлювати проблематику пенітенціарної системи у самому широкому розумінні цього слова. Я хотів би бачити вас, я буду безмежно радий такому а, формату співпраці у вигляді як невеликих виступів, так і тривалих лекцій, у формі, наприклад, круглих столів або зум-конференцій, які були б цікавими в силу своєї альтернативності, в силу своєї гнучкості, як порівняти з традиційними форматами.
Тому я щиро сподіваюся, що ця ініціатива отримає подальший розвиток, і ми зможемо дійсно спільними зусиллями збагатити українську і не лише українську науку шляхом презентації своїх думок про найбільш нагальні, найбільш гострі проблеми української пенітенціарної науки та практики, і не лише української. Тому що я хотів би бачити на цьому каналі, на цій платформі і вчених зарубіжних країн, і практиків зарубіжних країн також. Тому я хотів би побажати усім нам великих успіхів у цій площині і запросити до тісної співпраці усіх тих, кому не байдужа проблематика пенітенціарної системи і пенітенціарної реформи. З великою повагою, Дмитро Ягунов.